Так, замінив я реле, ремінь я не замовив, от старе реле, щоб відкрутити контакти, прийшлося поламати пластик. Ну, інакше ніяк. Пробуємо заводити, ключ зажигання, пішов струм, можна бачити, світло працює. Пробуємо. Пробуємо. Що ж там буде працювати? Оця має тарілка крутитися. Побачимо, чи буде. Ну та, не весело. Краще би він хапнув і набрав обороти, а не ото задусився і до свидання. Ну, малий, не розстраюй мене. Бачите, викидує ремінь. Не знаю, чи видно. Ну, працює добре. Бачите, викидує. Най працює. Мушу підгазовувати, зараз виставлю на карбюраторі оберти. Ну, вже є струм, працює реле. Все добре, лишилося ремінь поміняти. І Тоскана, ну правда, через 2 тижні. Давайте підкрутимо. Маленькі оберти. Добавили в карбюратор.
Працюємо! Юху! Най попрацює 20 хвилин. Лівий працює, правий працює. Лишилось замовити ремінчик, скрутити отут. І все чудово. Всім бажаю здоров'я.